Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні у нас буде ось така проста закуска. Свого часу така закуска була дуже популярна, готували її майже всі і майже всюди. І я ось так мимоволі згадала рецепт і теж вирішила приготувати. Для того, аби приготувати таку закуску, потрібні будуть ось самі прості і звичайні продукти. Перш за все, це потрібні будуть ось вафельні коржі будь-якої форми, я взяла круглу. Далі потрібно буде картопляне пюре. У мене пюре вже готове, заправлене. Як його заправляти, це кожен до свого смаку буде робити. І картопляне пюре можна взяти, в принципі, наприклад, і вчорашнє. Єдина умова, воно не повинно бути холодне, повинно бути достатньо теплим, щоб його можна було з легкістю розмастити. Потрібні будуть також сосиски, у мене молочні, я їх додатково не відварюю, просто ось очистила і все. І ще для кляру знадобляться яйця. Власне, із приготування кляру я відразу і розпочну, щоб потім до нього не повертатися, не гаяти часу. Додаю сюди сіль, звичайно, за смаком можна додати ще якихось спецій, якщо хто любить. Я, окрім солі, додавати більш нічого не буду. І все злегка перемішаю до однорідності. Безпосередньо буду формувати уже саму закуску. Беру один вафельний корж, викладаю на нього картопляне пюре і потрібно рівномірно розподілити його по всій площині. Того, як картоплю я розмастила, і ось один край я трішечки так менше картоплі клала, щоб не сильно воно потім, коли буду закручувати рулетик, вилазило. І вже виклала ось сосиску. Одна ціла, і ось у мене одна ще не вміщається, то я її ось так трішки обрізала, щоб по ширині була. І буду закручувати тепер це все у рулетик. Перший рулетик сформувала, можна ось так ще додатково руками притиснути, щоб все так воно тугенько було. І таким самим чином сформую інші. Далі ось наші рулетики залишилось порізати на невеликі шматочки. Ну, приблизно десь, напевно, по сантиметру. У мене вже все готово і можна тепер смажити. У мене вже розігрівається сковорідка з олією, середній вогонь. Тепер кожен шматочок опускаю ось у кляр і викладаю на сковорідку. Буду смажити, як я вже сказала, на середньому вогні з обох сторін до золотистого кольору. І відразу я собі підготувала вже ось тарілочку з рушничками, буду готові перекладати, аби прибрати зайвий жир. Закуска вже готова, доволі проста і банальна в приготуванні, але виходить смачно. А на сьогодні у мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Всім, як завжди, миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.